Сьогоднішня ніч з 25 на 26 липня була для наших містян неспокійна. Ми були вражені атаками шахідів. Було нанесено удар по одному з виробничих приміщень приватної фірми. Виникла пожежа на площі близько 500 квадратних метрів. На гасіння пожежі було залучено 4 одиниці техніки Первомайського підрозділу ДСНС, також одна одиниця техніки з Краснопавлівського підрозділу ДСНС. Пожежа була локалізована близько 3-ї години ночі. На щастя, людських жертв немає. Всі служби спрацювали злагоджено. Зараз триває робота слідчих СБУ щодо встановлення причин та наслідків цієї пожежі, але вони зрозумілі, це є результат збройної агресії Російської Федерації, яка не полишає вже нашу громаду. Це вже є перший удар шахідами, і ми мали 3 ракетних удари по нашій громаді. Тому своєю увагою місто Первомайський вони не залишають, не дивлячись на таку російськомовну назву. Хочеться нагадати, що ми все ж таки живемо в умовах військового стану, не дивлячись на те, що поки що ми виходимо з цих ударів без значних або чисельних людських жертв, все ж таки не нехтувати правилами безпеки, використовувати під час повітряних тривог або укриття, або бодай дотримуватись правила двох стін, щоб ваше життя було в безпеці.